Тарас Григорович Чевченко. Думка тече вода в синє море, та не витікає. Шукає козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, Грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув. Батька ненько старенько. Молоду дівчину, на чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.